Добрий день, шановні земляки. Ми сьогодні в прямому ефірі. І прямий ефір в такий спосіб вибрано не випадково. Це зроблено тому, що після обстрілу оцього об'єкта в Богодухові на пабліках наших придуркуватих сусідів з'явилася інформація, що тут є база НАТО військ. От дивіться, щоб не було ніяких купюр, ніяких підстав. Я зараз просто показую, хто сьогодні, хто сьогодні працює над ліквідацією наслідків бомбардування школи у Богодухові. Тільки що я розмовляв з директором цього учбового закладу. Вона сказала, що просто плаче, не може нічого більше сказати. Каже, ще зовсім недавно я ходила і давала вказівки там, де був відірваний плінтус, чи щось було не так. Фарба якась не така була, а сьогодні у нас немає школи.
Що ви знімаєте мені?
М?
Що ви знімаєте?
Знімаємо ми, що тут не база НАТО, а школа. Ви не проти? А то кажуть, що тут база НАТО була.
Просто спросив я.
Кажуть, база НАТО була, воєнних повно. А це була техніка, а це танки були, да? Танки? Ви в школі працюєте? А коли обстріл був, ви тут були?
Та чого, вдома я був.
Дома був, да.
Без десяти п'ять же.
Я знаю, ну я знаю, що тут були. А ви водителем? Оце ваш автобус, да? А, а скільки автобусів тут загинуло безслідно?
П'ять побито. Один оце зовсім, а ті, а ті в такому состоянии.
Ну це також, воно ж уже не поїде нікуди, правильно? Ясно. Дякую. Дякую. А ви ким працювали в школі?
Я оператором котельні.
Не були ви тут, коли обстріл був? Нічого.
Я не був другий.
Тільки що балакав з Тамарою Миколаївною, плаче.
Та нічого.
Нічого.
Серега був.
Серега тут був. Серега живий остався. Так. Репортаж спеціально для наших ворогів, які брешуть, брешуть весь час. Якби це була база НАТО, тут би були військові. Стояли б танки і працювала б зовсім інша категорія людей. Школа. Звичайно, школа розбита навпіл. І працюють тут вчителі. І вони всі кажуть, що школа ця буде працювати і далі. Буде працювати школа?
Дівчатка, а що тут горіло? Що тут горіло? Це точно. Тамаранка, що тут горіло? Ото. Танки горіли. Танки горіли, да?
Дай Бог, якби рашистські танки були.
От, отак як горіла ваша школа, да?
Горіла наша школа, щоб вся їхня раса.
Побажання ви почули від простих учителів. Фіксуємо черговий злочин Російської імперії. Хоча це, здається, їхня головна мета – залякати людей. Зробити так, щоб всі ми їх боялися. Фіксуємо ці злочини, в тому числі для сьогоднішніх очільників Сполучених Штатів Америки, які чомусь переконані, що Росія веде якусь справедливу війну. Я можу до цих кадрів додати кадри із Золочева, з розбитої лікарні, ну і не тільки. Завершуємо фіксацію кадрів. До нових зустрічей. Сподіваюся, що вони будуть дуже красиві. В цьому дворі, як правило, проводили перші останні дзвоники. До нових зустрічей.